З посипанням, прибиранням.
Мікрофон.
Ні, ще ж ми не почали. Вже все. Це коли лопата все. Всім доброго ранку. Оголошується хвилина мовчання, вшанування пам'яті загиблим героям. Дякую. Олег Юрійович, що у вас?
Доброго ранку. На минулому тижні надійшло 560 звернень громадян, 29 з них було внесено до єдиного реєстру. Працюємо в штатному режимі без надзвичайних.
Олег Юрійович, дивіться, по місту інколи, ну я вже колись говорив, бачу, що стоять фури у місцях, не предназначених для їхнього стояння, відстоювання на вулицях. От в даному випадку хотів би сказати по перехрестю Хвильового Перемоги. Там не виїдеш, нема обзора з правої сторони, вона перекриває повністю. Вона стоїть вже декілька днів. Якщо це в ваших повноваженнях, з'ясуйте, якщо не в ваших, ну, скажіть, кому ми напишемо.
Добре.
Добре? Ну, от фури стоять, тоді, виходить, об'їжджаєш, зараз слизько, ну, не бачиш, виходиш на встрічку. <clears throat> Такий момент. Власники фур, ну, якось є же в нас місця для відстоювання фур. Дякую. Анатолій Васильович.
Доброго ранку. У нас із такого у суботу, 14 числа вранці, було загорання магазина «Мобілочка» Незалежності 19А. Тобто документи собрали, составили, передали на Нацполіцію.
Без наслідків. Без, ну, людських там всяких.
Без людських, да, тим більше таке время, воно там о 4:23 було загорання. Фасадна стіна.
Дякую. Дякую, що попередили більш серйозні наслідки.
Ну, а так без
Дякую. Ігор Іванович.
Доброго ранку всім. У нас на сьогоднішній день 360 хворих, слава Богу, в лікарні тепло. Були трошки технологічні проблеми в суботу, але все оперативно виконано. У відділеннях абсолютно адекватна температура, менше 22 градусів немає ніякого відділення.
І на сьогоднішній день народилося за тиждень 8 дітей. Це приємно, 5 хлопчиків, 3 дівчинки. Дай Бог, щоб так до Нового року. Всі дітки здорові. І хочу сказати громаді Охтирській, що в суботу у нас була приємна подія, Павло Петрович, ви знаєте, ви присутні. Австрійський меценат подарував нашій лікарні машину швидкої допомоги, ну, власне кажучи, санітарний транспорт Volkswagen в дуже хорошому, гарному стані. І якщо дозволить, скажімо так, ситуація, то плануємо 19 грудня, я особисто поїду в Дніпро і також ще привеземо машину в пересувну амбулаторію. Тобто вже угода є, і якщо дасть Бог буде все в порядку, то ще 19-го буде у нас пересувна амбулаторія. Ну, а так решта працюємо в штатному режимі.
Дякую, Ігор Іванович. Ну, раз вже почали з вас, будь ласка, присідайте. Багато дійсно залучається благодійної і гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день тільки за рахунок там особистих якихось гарних відносин із донорами, з людьми із інших країн, особистих відносин керівників. І це те саме в нас і по ДСНС також отримують допомогу завдяки наполегливості керівництва, по поліції, по медицині, по освіті, там, де керівник на своєму місці, де він, навіть якщо не знав раніше чи ту, чи іншу благодійну організацію, але він почув про це, пише листи, спілкується, і потім ну, місто Охтирці ще поки що готові допомагати і допомагають, то, будь ласка, працюйте над цим. Що лише коли ви взялись за якусь справу, її потрібно доводити до кінця. Другий момент, що я хотів би розпочати раз із комунальних закладів, мабуть, вже більше чи близько 2 місяців тому ми говорили про економію у комунальних закладах по теплоенергоносіям. Хотілося б на наступну апаратну нараду почути вже більш цифри по лікарням, по освіті, по школам, садочкам, бо, <clears throat> ви знаєте, сьогодні до мене підійшов один із керівників, та ми там зекономили. Економія – це коли виконується покладена функція на заклад, тобто лікарні на 250 ліжок, на неї знаходиться там 260, ой, 350, 360, 370, чи принаймні навіть 350 виконується ліжко день, виконується прийом і все остальне. Але разом із тим приходиш у лікарню, стоять датчики руху, включаються Лампи, як проходиш, все нормально, вечором не постійно світиться, не постійно горить. Де немає у приміщеннях людей, там придавлені крани, і температура там на вихідні дні там 15-16 градусів, у робочі дні, в робочі часи нормально. Але якщо заклад не виконує свою функцію, беремо в даному випадку освітній заклад, на 100% не виконує, розрахований на 300, 200, 500 учнів, а туди відвідує 20 чи 100, одна третина. І вони кажуть, що ми зекономили 10%. Ну, вибачте, у вас навіть класи були вільні, 50% класів було вільних постійно. Але якимось чином ми платимо за ту саму кількість кіловат, за ту саму кількість джоулів теплової енергії, то це не економія. Це навпаки розтрата, і керівник не на своєму місці. А кошти були виділені, бюджет затверджений рік тому із розрахунку, що заклад буде 100% функціонувати. То хай керівники не беруть на себе такі повноваження, що вони такі вже гарні економісти. Вони не зекономили, вони не виконували 100% навантаження, а виконували там 50 чи 20 чи 40% навантаження, а зекономили 10%. І вважають, що цими коштами вони будуть розпоряджатися. Так не буде. Ольга Вікторівна, це ваше недопрацювання, але почали ми з Ігоря Ремовича, то я хотів би на наступний тиждень, щоб кожен із керівників комунальних закладів, доповідаючи, сказав, що так, була за ці 2 місяці є в порівнянні з минулим роком економія таких-то відсотків. Або немає економії. Тому що отак, отак, отак. Дякую. Світлана.
Працюємо в штатному режимі. За минулий тиждень на рівні попереднього тижня захворюваність склала 128 випадків, один ковід. Подали пакет документів на заключення договору з Національною службою здоров'я. Працюємо просто вже по закінченню фінансового року, виписуємо рецепти із такою ціллю, щоб на січень місяць люди були забезпечені ліками.
Ну, вже на кінець року не будемо, на початок року мені було б цікаво і, я думаю, нашим мешканцям отримати інформацію по смертності і по захворюваності на серйозні хвороби, там, серцево-судинні, онкологію, там, по двом-трьом напрямкам, щоб люди розуміли, наскільки війна впливає на стан здоров'я і скільки інфарктів, інсультів, скільки у нас онкологія на сьогоднішній день, який ріст в порівнянні із довоєнним часом на сьогодні. Добре, дякую.
Юрій Сергійович.
Доброго ранку. Працюємо в штатному режимі.
Дякую. Ліна Івановна.
Працюємо в штатному режимі. Завтра і післязавтра Міністерство охорони здоров'я планує роз'яснювальні, ну, лекції чи заняття по подальшому функціонуванню МСЕК. Чи зараз воно буде називатися повсякденне оцінювання. Будемо слухати інформацію, можливо, щось буде нам зрозуміліше після цих нарад.
Ну, слухайте, запишіть це все, можливо, там дещо треба буде переслухувати, з'ясовувати. Ну, якось так чомусь вважають, мабуть, що медицина <clears throat> одна з найбільш системних організацій, і що її швидко довели ту чи іншу задачу, вони це швидко виконають. Не розуміючи, що ресурси людські і матеріальні, і все остальне, вони також звідкись повинні бути братись. Дякую. <clears throat> Григорій Миколайович.
Працюємо.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Олександр Миколайович.
Працюємо штатно. Без суттєвих аварій.
Що у нас із тарифами?
В процесі.
Погано. <laughs> Вони вже повинні бути вже на виході. Дякую, Людмила Олексіївна.
Підприємство працює в штатному режимі згідно графіків та маршрутів.
Що у нас із сміттям, те, що навколо баків? Якісь прибирається?
Ну, прибираємо, да, згідно графіків, трошки більше його, ну, звичайно, сезонність, але прибирали центр, на цій неділі дачний будемо вигрібати все.
Добре, дякую. Сергій Іванович.
Управління працює над проблемами, які по місту є. На сьогоднішній день ми закінчили обстеження ліфтів, на які виділялися кошти. Сьогодні розглядаємо ціни пропозиції щодо вивозу сміття. Те, що ми балакали, коли зелене господарство, будемо працювати з ВЕРПом по вивозу. Також розпочали роботи, пов'язані з заміною вікон. Відповідно до програми, це Малиновий 2,4 і Перемоги 8,4. У нас продовжуються роботи по реконструкції водогрійної котельні, продовжуються роботи по першій школі. На цій неділі у нас і виконком, і сесія, так що готуємо документи, пов'язані з роботою управління.
Дякую, Сергій Іванович. Олександр Сергійович, що у вас?
Підприємство працює, працювало і на вихідних в посиленому режимі, 4 единиці техніки виїжджало, у воскресенье визивали людей, навіть за вихідний день, коли там треба було розчистити дорогу. Так.
Працюємо. Єдине, що хотілося б звернутися до Олексіївни. У нас, ну, це давна проблема, і на вулиці Незалежності підприємці виносять сміття до бордюрного каменю, до проїжджої частини, там, до вулиці. Ну, коли це літо, там воно ще якось більш-менш десь замітно, десь незамітно. Зараз це почало присипатися снігом, примерзати, потім ти пакет береш, салафан примерз, знизу висипалося. Тобто, ну, це дуже велика проблема. Ну, проведіть бесіди, у них є точки, куди вони, в них в договорі написано, кожна точка, куди він должен вивезти сміття.
Да.
Ну, це проблема. Ну, не должен бути центр міста у нас заставлений такими пакетами. Ну, це якось. Ну, це проблема не сьогоднішнього дня. Це, ну, якби.
Ну, там же ж піднімалось питання по контейнерному майданчику, ну, так як вони в договорах в більшості прописано винос до контейнерного майданчика, ну, там, де не захотіли його поставити, це буде трошки, ну, неправильно.
Так, ну, теж вже ж таке, якщо людина соглашається підписувати договір, вона його підписала, то там є указання точного місця.
Да.
А там нравиться і не нравиться, но вона підписує. Якщо їй не нравиться, нехай не підписує.
Ну, звичайно.
Якщо вона вже підписала, ну там є що. Ну чому ж у нас 40 тисяч населення міста проїжджає по вулиці Незалежності, і кожен бачить, хто чим завтракав чи там обідав. Ну, знову ж таки, коли це було літо, ми там десь закривали глаза, десь там підстраховували, там десь. Зараз, от зараз у 9 ранку машина по Незалежності пройшла, і слідуючий рейс буде в 9 утра наступного дня. Тобто все, що винесли, воно примерзло, залишилося. У нас машина була проїжджати чаще, чим деякі підприємці на роботу виходять. Ну, розумієте?
Ну так же як на вихідні наша машина не курсує, то вона за вихідні залишилася, назбиралася там.
Ну, це не тільки вихідні, це така проблема кожен день.
Інна Григорівна, є? Нема? Це треба їй також сказати, щоб пройшли по кожному із підприємців, ті, хто на червоній лінії, і ну, з ними поговорили на цю тему. Добре, дякую. Що у нас з управителями? Лена Леонідівна?
Ну, розпочати, як уже сказав Сергій Іванович, в суботу розпочати встановлення пластикових вікон. У нас Перемоги 4. Підприємство виготовило проєктну документацію по підключенню житлового водогіна житлового будинку Особиста 4 від центрального водогіну міста. Один примірник переданий водоторгприладу, один примірник, мабуть, буде в управлінні житлово-комунального господарства і
По проектній документації, яка там сума?
Проєктна документацію суму не вказує. Вказує, скільки потрібна протяжність, де підключатися.
То не проєктна документація. То технічне завдання.
Завдання, мабуть.
То технічне завдання. <clears throat> Бо мені також сказали, що розробили проєктну документацію. Я розумію, що нам потрібно буде якусь програму прописувати, щоб ми змогли співфінансувати. Все одно це для мешканців, але це не проєктно, це технічне завдання, а потім вже ж повинна бути розроблена проєктна документація, в якій вказана, яка потрібна сума. За який кошт ви плануєте це все робити? Ну, ви розробили технічне завдання. І ставите завдання.
Ну,
Кому ви його ставите?
Ну, ми просимо, щоб в бюджет було включено, это, то, що є така потреба, і,
Так, а яку суму? А яку суму включити в бюджет?
Яку суму включити в бюджет?
Ну так. Ну, ви ставите завдання. Кому?
Яка сума коштів?
Ви його собі повинні поставити завдання. Я, управитель, ставлю собі завдання, підключіть такий-то будинок. Все. По цьому завданню є метраж труб, є діаметр труб, є ще щось, для того, щоб досягти такої чи іншої мети. Тепер нам потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію. Кому? Якщо ви ставите підприємству надавачу послуг, значить ви їм листа відправляєте, і вони вам кажуть, що да, ми це все включимо, чи не включимо, чи включимо на 2046 рік. Ну, повинна бути, просто написати лист, це одне. А кому він адресований? Якщо він адресований Охтирській міській раді, також подальше своє бачення.
Ну, бачення.
Будь ласка, співпрацюйте з управлінням житлово-комунального господарства. Інформацію, ту, що ви написали, завдання, я отримав, але далі до управління житлово-комунального господарства, до Сергія Івановича, і далі якийсь вже ж механізм, кроки, покроковість цього всього. Хто, за рахунок чого, коли і як. Те, що там потрібно перепідключення, я це чую вже останній рік. Це я чую. А якими коштами і коли це повинно бути зроблено, поки що не знаю. Ще що у вас?
На прошлой неделе ремонтували покрівлі, там, де це можливо було при всіх погодних умовах. Зараз
Добре, а що з покрівлями? Там, де попідривала?
Да, є такі покрівлі, що попідривали.
Добре.
Є Перемоги 4, які після взриву ми ремонтували, але ще потребує ремонту.
На всі будинки, там, де попідривало, у вас є акти руйнувань? Пошкоджень?
На Перемоги 4 є акт руйнування.
Це не тільки у вас, це і Максим Сергійович, і Паша Дмитровна. Тобто акти, будь ласка, якщо навіть їх не було на цих будинках, але на весну там почнуть дахи текти, викликаєте, робите повторне обстеження і фіксуєте. Фіксуєте, щоб потім була можливість звернутися чи у енергодім, чи в енергоефективності фонд.
Вони не будуть брати управителя.
Дмитро Іванович, Дмитро Іванович, ви підкажете, чи може сядете і побалакаєте?
Тільки за
Ні? Я кажу, поки ставлю задачу. 3 роки пройшло, акти або є, або нема. Якщо вони є, це дуже добре, повинні туди будуть включені дахи. Якщо нема, це інше. Потім є механізми, коли створюється ОСББ, яке входить у склад управителя. І все. Тоді є можливість за рахунок того, що це є ОСББ, залучити кошти енергоефективності, фонду енергоефективності, а управитель буде здійснювати своє управління. Бо такі кошти, там мільйони, ви ніколи не зможете ні зібрати, ні знайти десь. А шляхи потрібно вирішувати. Зараз вже великі міста, вони всі працюють у такому режимі, що ОСББ – це як маленька така організація, щоб вам не з усіма зустрічатися, а з її керівним складом. А вона входить в склад управителя. І це буде абсолютно нормально. Вони виконують свою функцію, залучають, збирають, а ви виконуєте свою функцію, обслуговуєте, управляєте. Максим Сергійович, що у вас?
Без надзвичайних працюємо в штатному режимі. Всі заявки, які надходять, опрацьовуємо, виконуємо.
Тетяна Миколаївна, що у вас?
Крім штатних питань, на минулому тижні ми вже зарахували на банківські рахунки людям, отримувачам теплої зими 4 мільйона 100 тисяч гривень. Крім того, на минулому тижні прийшов до нас лист від департаменту, від обласної державної адміністрації 100 домогосподарств, які опалюються тільки пічним опаленням.
В основному це Староіванівський старостинський округ, а також села, які входять до Охтирської територіальної громади, мешканці, ну і по Охтирці. Також в основному ті, хто на скраплений газ, так само вони потрапляють і на виплату цієї допомоги 21 тисяча. Зараз займаємося цим питанням, до середи дамо час, направляємо потім уже весь пакет документів для того, щоб люди до кінця року отримали також ці кошти підтримки. Також на минулому тижні дуже так приємно і гарно було від ЖЕМ отримали не тільки продуктові набори, але й іграшки, дітки, батьки яких загинули при захисті батьківщини, а також зараз ми видаємо внутрішньо переміщеним особам, тим сім'ям, де є дітки. Також продовжують отримання і іграшок, і продуктових наборів. Всі інші питання. Статус також проводили, отримують посвідчення загиблих і осіб з інвалідністю внаслідок війни була проведена комісія. Всі питання. Справляємося.
Наталя Михайловна.
Працюємо в такому інтенсивному режимі, закінчуємо бюджет цього року, сформували на розгляд виконавчого комітету проект бюджету на наступний рік і працюємо із депутатами по формуванню бюджету.
Дякую. Ольга Вікторовна.
Заходи працюють.
Задачу почули?
Да.
Будь ласка, на наступну нараду можна в цілому, а потім мені в розрізі, які школи, садочки, да, яку провели економію і взагалі чи провели. І чи закладували вони якісь кошти на реорганізацію, реструктуризацію, на ті самі датчики руху. Де я бачив датчики руху, це поки що в лікарні, в третій школі. В інших закладах поки що не бачив. Дякую. Любов Петровна.
Заклади працюють, виконують свої функції, продовжуємо працювати з дітками. Новорічні заходи продовжуються для дітей. І також виконують задачі по завершенню бюджетного року, звітуванню. Кінець року опрацюємо. Да.
Встигаєте все?
Встигаю.
Ні. Дякую, Лілія Павловна.
Працюємо в робочому режимі.
Молодці. У кого є яка інформація? Що інформації немає, всім дякую. Гарного дня, мирного неба.
Я ще можу?
Я підписав.